Так, Хорус. Хорус – це у нас найперший фунгіцид, який ми будемо використовувати в саду, і він буде діяти навіть тоді, коли температура після обробки впаде. Це перше. Друге, значить, в саду він використовується при дозуванні три грама на вісім десять літрів. Також Хорус використовується для захисту полуниці від хвороб. Якщо ми бризкаємо полуницю, тоді до цвітіння ось такий пакетик розчиняється на два з половиною літра води, після цвітіння ось такий пакетик розчиняється на п'ять літрів води. Те, що Хорус працює під час низької температури, не означає, що він не працює в високу температуру. Це переважна більшість заблуждення людей, які знають, що от Хорус працює в низьку температуру, і вони кажуть, от в високу не працює. Ні, він працює і в високу температуру. Е, значить, запам'ятали. Далі. Хорус захищає від моніліозу, Хорус захищає від курчавості листків персика. Також кокомікоз, клястероспоріоз на кісточкових він контролює. Не часто, але іноді використовують даний препарат для захисту винограду від сірої гнилі, також від мілдю і оїдіуму, але я його рекомендую саме ось на сіру гниль, наприклад. Також ним можна захищати газонні трави від плямистостей листя. Та й, в общем, все. Можна змішувати із фунгіцидами, можна змішувати бакові суміші із препаратом Скор і Топаз. Із Скором він дуже гарно працює після цвітіння персика від моніліоза і курчавості листків.